Різдвяні подарунки, саме так і називається ця головоломка. Завдання тут в святковий пакунок скласти усі різдвяні подарунки таким чином, щоб залишилася лише одна вільна комірка. Ця головоломка має двадцять чотири різних унікальних рівня складності, отож вона стане ідеальним адвент-календарем перед цими святами. Давайте роздивимося детальніше наші різдвяні подарунки. Тут у нас є сніговик, іграшкова машинка, цукерка, шматочок шоколадки, подаруночок та святкова шкарпетка. Всі ці детальки треба покласти всередину. Поставимо таким чином, щоб одиничка була вільна. До прикладу, почнемо з шкарпетки і цукерки. Ну а далі будемо намагатися усіма іншими деталями заповнити порожній простір. А якщо... І ось тобі маємо. Це було непросте завдання. Ви бачили, я зробив це не з першого разу, тож ця головоломка буде дуже цікавою для дітей на ці новорічні свята. Замовляйте головоломки на сайті кубастік три д.